Прийшла монетка така від підписника, 50 копійок України 1992 року, штамп 31 ААМ. Відрізняється від інших тим, що, як бачимо, в тризубові по центру міститься такий проріз. Зверху напис "Україна" жирним шрифтом, знизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку насічку приривчасто рифлену. Реверс стандартний напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Ціна на сьогоднішній день такої монети договірна, стартує від 10-15 доларів за один екземпляр монетки. Якщо у вас є монети такого типу, я їх купую. Всім дякую за увагу. Фото скидайте на електронну пошту, обов'язково відповім. Якщо не відповім, значить, ваша монетка чимось не підходить або звичайну скинули. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.